З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала, чорну та червону нитки брала. У-у-у.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хто зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців.
Бережи Україну, Боже, її дочок і синів.
Це не просто знаки, це код наших предків, що говорили мовою візерунків. Понад п'ять тисяч років тому трипільці вірили, що це береже життя. Тут кожна лінія говорить: земля, сонце, вода.
Борщівська вишивка, на якій орнамент як оберіг, хрестик за хрестиком, як пам'ять поколінь, вишита мовою серця.
Писанка – це не просто яйце, це молитва, написана воском. У кожній лінії – любов, у кожному кольорі – надія.
Три історії, одне коріння.
Ми не глядачі історії.
Ми її продовжуємо.
Ми не просто дивимось у його минуле.
Ми його творимо.
Це наше.
Це Україна!
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Що ви собі уявляєте, чуючи ці слова? У уяві промальовується вишневий сад, вишита скатертина на столі, а мати у вишиванці подає гарячу вечерю. Але що ж це для вас таке рідне слово «вишиванка»? Українська вишиванка супроводжує українців з давніх часів. Вона прикрашає рушники, скатертини, подушки і сорочки. Наші предки вірили в чудодійну силу вишивки. В Україні налічується багато прийомів вишивання – хрестик, гладь, плетіння тощо. Використовувались різні кольори. Червоний колір символізував любов, чорний – журбу, білий – надію. В давнину особливої уваги надавали рушникам, старовинним оберегам дому та родини. У давнину рушник, вишитий відповідними візерунками, був неодмінним атрибутом багатьох обрядів. З рушником зустрічали і проводжали дорогих гостей, справляли весільні обряди, прикрашали образ та накривали хліб на столі. Вишита скатертина стала невід'ємним предметом, що засвідчував гостинність оселі та її господарів. Сучасна вишивка із плином часу дещо змінилась. Українці дедалі рідше використовують вишиті подушки, штори і рушники для ікон. Але великої популярності зараз отримали вишиті хрестиком і бісером картини, ікони, рушнички на великодній кошик і, звичайно, вишиванки.
В нашій сім'ї найчастіше накриває стіл вишитою скатертиною на святвечір. Ми ставимо на стіл український глиняний посуд і чекаємо всю свою родину. В кожного з членів моєї сім'ї є по декілька вишиванок. Вишиванки темних кольорів ми надіваємо у піст, сорочки з яскравою вишивкою ми надіваємо на великі свята. В моєму гардеробі є немала кількість традиційних українських костюмів, які я надіваю для виступу на різних благодійних концертах. Саме тому вишиванка є невід'ємною частиною нашої родини. Українська вишиванка – це заповіт далеких і близьких предків, переданий нам у такій своєрідній мистецькій формі. Нині вишиванка є символом, який об'єднує дуже різних українців за політичними, релігійними поглядами, за мовною ознакою. Саме тому вона є сучасною зброєю проти нашого ворога. Допоки українські жінки вишиватимуть сорочки, вкладаючи в них свою душу, а українські воїни одягатимуть їх, Україна непереможна.
Українська вишивка – душа народу, вишита з любов'ю. Українська народна вишивка – це цінне надбання культурної й матеріальної спадщини нашого народу. Вона є невід'ємною частиною побуту, свят, обрядів і щоденного життя українців. Через вишивку передавалися знання про світ, естетичні вподобання, віра, символи захисту і любові. Це водночас і мистецтво, і оберіг, і свідчення історії. Вишивкою прикрашали сорочки, спідниці, свити, керсетки, головні убори, очіпки, хустки, а також рушники, які мали глибоке обрядове значення. Кожен регіон України мав свої особливості в орнаментах і кольорах. У різноманітті візерунків багатство душі народу, його світогляд і прагнення до краси. Це український весільний рушник, вишитий вручну червоно-чорними нитками. Кожен хрестик тут не просто краса, а символ. Червоний – це колір життя, любові та сонця. Чорний – колір землі, сили й захисту. Такі рушники здавна були оберегом для молодят. Ними благословляли на щасливу долю, на міцну родину. У візерунках квіти, зірки, ромби. Усе це знаки достатку, злагоди і продовження роду. Цей рушник не просто тканина, це частинка нашої культури, нашої душі, що передається з покоління в покоління. А це бабусина вишиванка, вишита вручну на Лемківщині, історичному українському регіоні на Заході, що славиться своїми традиціями, піснями та особливою вишивкою. Лемківський орнамент впізнаваний за дрібним щільним геометричним узором. Переважають ромби, хрестики, квіткові гілочки, які ми бачимо на грудях і рукавах цієї сорочки. Типові кольори – чорний, червоний та іноді жовтий чи білий, які ми також бачимо тут.
Українські вишиванки – це не просто одяг, це мова символів, що передає голос предків. Кожен стібок, кожен узор як молитва, як спогад, як зізнання в любові до свого роду. Через покоління ми носимо вишивку як знак гідності, краси і сили, те, що не можна стерти з пам'яті, бо вишиванка – це душа народу, вишита з любов'ю.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, тую вишиваночку душу вклала.